Служба безпеки України мене зрадила. Не думав, що колись доведеться мені про це говорити публічно і відкривати такі деталі. Я записав собі, щоб нічого не пропустити, тому буду читати. Прошу вас поширювати це відео всюди. Про це мають знати українці. Брати і сестри, багато з вас мені писали часто, чому ти захищаєш СБУшників, якщо вони всі однакові. Я завжди говорив про те, що СБУ – це понад 31 тисяча особового складу, а з залученням агентури в громадському секторі може сягати і близько 40-45 тисяч. І я до кінця не хотів вірити в те, що все так обернеться. Мені важко про це говорити, справді. Але те, що мені стало відомо, вже не залишає мені вибору. Отже, давайте по порядку. Як ви знаєте, я був у 2014 році в окупованому Донецьку. У Донецьку я тоді провів 10 днів. Так само моя акредитація, яку я опублікував у себе на Фейсбукові, тоді і була першим документом для процесуальних дій українським спецслужбам та правоохоронним органам. Це чи не єдиний документ, яким найчастіше оперують медіа. Так, саме моя акредитація, яку я опублікував тоді на Фейсбукові, і є основною для маніпуляцій суспільством проти мене. Хоча мені видається, що тільки дурень може не розуміти очевидного. Розповім вам трохи детальніше, бо це важливо. Після повернення з Донецька я передав зібрані матеріали на той час працівникам СБУ, підполковнику Ігорю Петруні та полковнику Віктору Курганевичу. Також обмінювалися інформацією при зустрічах із тодішнім заступником голови СБУ генералом Віктором Ягуном. Ця інформація не нова, і я вже розповідав про неї у 2019-му, її можна знайти, адже тоді Ягун нічого кращого не придумав, як публічно мені погрожувати через вимушення мене виносити інформацію на публічний загал. Ситуація обернулася таким чином, що Валентин Наливайченко, який був на час моєї поїздки у Донецьк головою Служби безпеки України, виявився банальним ворожим агентом, а передана мною інформація була використана в корисних цілях і не реалізована належним чином. Наливайченка було звільнено з СБУ. Кримінальна справа по ньому про державну зраду тягнулася до того, що я оприлюднив текст підозри, і Хатнюк, який сприяв Наливайченку в незаконному перетині кордону літаком Медведчука, взяв та почав судитися зі мною, щоб я видалив публікацію. Наливайченко був звільнений з СБУ. Але позаяк московська агентура себе почуває в Україні як риба в воді, то Наливайченко сьогодні сидить в українському парламенті і розповідає про патріотизм. Після того я мав інші завдання. І мене запевнили, що при новому керівництві СБУ вся інформація буде реалізована належним чином. Згодом дійсно так і було. За моїми даними, винесли вироки ватажкам так званих ДНР. Але коли я дізнався, що на одному з судів колишній голова СБУ Василь Грицак відмовився від свідчень по Наливайченку, то далі важко щось коментувати, погодьтеся. Тим не менш, у мене є багато друзів з СБУ, які зараз воюють, які віддані нашій державі. Але те, що сьогодні відбувається, не залишає мені вибору. Я звертаюся до всіх людей, хто працював зі мною, у кого я був у підпорядкуванні і хто був у мене в підпорядкуванні, по різних напрямках. Також ті, хто працювали по проєкту «Океан» або так звані територіальні громади Медведчука, де ми протидіяли Москві інколи всупереч.
Частково я про це розповідав у інтерв'ю Жану Новосельцеву у 2021 році. Зараз почалися внутрішні репресії. Очолює державу ворожа агентура. Керівництво СБУ сьогодні виконує задачі по ліквідації патріотично свідомих та знищують абсолютно все справжнє та ідентичне нашого народу у найцинічніший спосіб. Вони будують державу не для свободолюбивих українців. З ними працюють піар-технологи, які показують суспільству та всьому світові шоу, прикриваючись патріотизмом, а тим часом йдуть тотальні репресії українського народу. Але ж це робиться не одним фриком Василем Малюком чи фриком Кирилом Будановим. Це робиться руками того ж багатотисячного складу СБУ, поліції, керівництво якої присягнуло недавно на вірність Зеленському. Разом з ним і керівники адміністрацій присягали, про що я вам уже розповідав. Це робиться руками так званих ТЦК. Інші спостерігають, дають мовчазну згоду, а значить, є співучасниками злочинів проти української нації. Уявіть собі, 11 січня цього року я пишу заяву до Служби безпеки України, коли мені стає відомо про державну зраду керівника Головного управління розвідки Кирила Буданова, який наділив незаконно повноваженнями громадянина Ізраїлю Бориса Трейгермана. Це представник, на мою думку, злочинної юдейської секти Хабад. Щоб останній переслідував мене. Лише нагадую, що 13 травня 2023 року прикордонна поліція Республіки Молдова затримала Бориса Трейгермана в аеропорту Кишинева і видворила з країни через загрозу національній безпеці, позаяк Трейгерман співпрацював з забороненою партією ШОР, яка є союзницею партії Путіна «Єдина Росія». Але в Україні він і такі, як він, вхожі до державних кабінетів без жодних проблем. Мою заяву в СБУ реєструють, але не вносять у законний термін до ЄРДР. І на мої повідомлення ведуть зі мною переписку як з якимось хлопчаком, мовляв, у порядку звернень нададуть мені відповідь. Зрозуміло, я звернувся до суду, щоб зобов'язав СБУ внести відомості до ЄРДР по держзраді Буданова. А тим часом по моїх соціальних мережах запустили масові кібератаки, викрадається мій телеграм-канал, і навалою ботів йде лиття бруду на мене. Суд призначає дату розгляду 15 лютого 2024 року. Суддя Оксана Хардіна, якій через автоматичну систему розподілу дивним чином попадаються акурат ті справи, де треба захищати або московську агентуру штибу Портнова, або навпаки саджати у в'язниці українських патріотів. Відкрийте собі систему пошуку та погугліть, що це за суддя, щоб я тут не розповідав вам багато про неї. Тим часом Державне бюро розслідувань надсилає мені копію їх повідомлення до СБУ, у яких навіть вони просять СБУ провести перевірку та повідомити мене як заявника про хід розслідування по державній зраді Буданова. Сюрреалізм. А поки мій адвокат чекає на суд, 8 лютого державний зрадник Зеленський присвоює Буданову Героя України, і суспільство це проковтує. Ви не знаєте, хто зливає дані візитів закордонних високопосадовців москалям і чому міністр оборони Великобританії відмовився їхати до Одеси? То здогадайтеся. Хто злив план контрнаступу Путіну? Та я не сумніваюся, якщо це зробив сам Зеленський. Достатньо пригадати матеріали, які я у 2019 році публікував, що Зеленський як проєкт «Слуга народу» є проєктом ворожих спецслужб під кодовою назвою «Буратіно».
І тоді зрозумієте, чому Зеленський, маючи відсутність потрібної кількості часу проживання на території України, аби бути кандидатом у президенти у 2019-му, не з першого разу, але під тиском московської агентури та прислужників секти Хабаду, був всупереч таки зареєстрований кандидатом, а суспільство, як сліпі вівці, кидалися в прірву телевізора. Чому всі так звані політичні лідери тоді, у 2019-му, коли я чи не єдиний про це говорив, мовчали, а Порошенко, як Понтій Пилат, вмив руки і давав разом з усіма мовчазну згоду на все це? Я зрозумів кілька місяців згодом. У 2019-му, коли почув, у 2020-му, перепрошую, коли почув на записах розмов, які були опубліковані Ростиславом Шапошніковим, як на замовлення цих чужинських плебеїв тоді ще напівпокійний психічно хворий Ілля Кива замовляв мене. У тих розмовах звучали імена Авакова та Портнова, котрі були основним рушійним апаратом для реалізації проєкту «Зеленський – слуга народу» в Україні. А чому всі ті політичні лідери мовчали? Бо все це одна єдина мафіозно-олігархічна банда, яка є раковою пухлиною на тілі України. А Зеленський лише їх черговий виплодок для самозбереження. Тоді, у 2020-му, для мене був серйозним сигналом злитий документ про мою співпрацю з СБУ, адже я розумів, що вони намагалися повернути мене до України і у такий спосіб засвітити агентурну сітку для помсти. Бо ж у 2014 році після втечі Януковича країна вистояла не тільки тому, що добровольці пішли захищати країну від зовнішнього ворога, а й тому, що свідомі патріоти робили свою справу на збереження нашої батьківщини. Багато хто з людей, я наголошую, мова йде про окремих працівників структури, лишилися вірними присязі і сьогодні не зрадили її. Але більшість навіть не усвідомлює, що для сьогоднішнього керівництва вони являються лише статистикою, а ті, хто погоджується на найбруднішу роботу проти українського народу, після її виконання буде за необхідності при найзагадковіших обставинах випадковості ліквідованим. Можливо, посмертно з вас зроблять героя, але це не точно. Ідемо далі. За командою Офісу президента керівництво Служби безпеки України скеровує і паралельно порушує проти мене кілька кримінальних проваджень і присвоюють їм статус особливо важливі. Справи по кількох напрямках. Перша справа переводиться з фактурної, яка була зареєстрована ще понад рік тому, що виявляється, я, перебуваючи у Норвегії, хочу перевернути владу в Україні. Турбулентності бояться. Друга справа заводиться по державній зраді. Це мене дуже сильно розлютило. Адже завдяки таким, як я, з 2014-го пророблено пласт роботи у взаємодії і фактично знаючи, розуміючи, що така справа проти мене розсиплеться на першому судовому слуханні, піар-технологи вирішили кинути на мене ярлик, аби маніпулювати суспільством і не тільки. Про це в кінці буде найцікавіше. А третя справа, яка є супутньою по антисемітизму, що є абсолютно смішним, бо ті, хто мене знає, за животи беруться від сміху, коли чують про антисемітизм і Реведжук. Але це, як виявляється, було особисте прохання, кого б ви думали? Правильно, Зеленського. Чорт забирай, люди, цей ображений мікроб, якого роздули в медіах так, що у нього пісюн вже на папу римського почав вставати. Я зараз абсолютно не перебільшую нічого, ну всі це, я думаю, бачили. Мімікруючи на наших здобутках, вбрався у патріотичну ширму і розпоряджається долями українців. Сьогодні моєю, а завтра вашою.
15 лютого мій адвокат не встигає зайти до суду, як суддя Оксана Хардіна виносить ухвалу іменем України залишити без задоволення мою скаргу на СБУ за невнесення відомостей до ЄРДР по державній зраді Кирила Буданова, а тепер уже й, прости господи, цілого нововиліпленого Героя України. Та позаяк суддя Хардіна перелякано не знала, на яких підставах вона виносить дану ухвалу від імені цілої України, то вона собі встановлює 5 днів з дня винесення ухвали для написання повного тексту, запевняючи нас з адвокатом, що це буде не пізніше 20 лютого 10 години 30 хвилин. Сьогодні уже 18 березня. Я направив уже друге клопотання. Ось два клопотання. Але суддя Хардіна дезорієнтована у часі і порушує моє право на справедливий суд. Хоча про який справедливий суд може йти мова? Ви всі ж бачили недавно відкритий конкурс на суддів Конституційного суду України, коли діючі судді не володіють елементарними знаннями про дату прийняття Конституції України або трактують собі як завгодно законодавство про авторське право. По судовій гілці влади можна виносити вердикт як така, що практично недієздатна у контексті справедливості. Я собі тільки можу уявити, яку фантастичну маячню напише суддя Оксана Хардіна в повному тексті ухвали. Повернімося до СБУ. У квітні 2023 року я отримав другий серйозний сигнал, коли мені поступили дивні дзвінки з намаганням шантажувати мене якимись аудіозаписами. Виявилося, що мова йшла про мою розмову з Романом Червінським від 13 квітня 2023 року. Тобто, уявіть собі, Офіс президента через ручних своїх керівників СБУ намагаються шантажем змусити мене дати фальшиві покази на Романа Червінського. Я дуже не люблю, коли мене хтось шантажує. Ці придурки нічого кращого не придумують, як злити ці записи в мережу. І я, до речі, до кінця так і не зрозумів, що вони хотіли цим зробити. Бо на тих записах нічого кримінального не було. І, ймовірно, підозрюю, що легалізували їх і провокували мене, аби я коментував це тоді і дав їм хліба. Але не так сталося, як гадалося. Я з того всього, чесно кажучи, посміявся і забув. З самого початку я казав людині, яка просила мене поговорити з Червінським, що це погана ідея. Та коли Роман Червінський все ж таки зателефонував мені, я розумів, що можуть записувати, тому розмова велася з мого боку так, аби йому потім не ліпили чогось, як вони вміють. От як ліплять, наприклад, мені. Лише нагадаю, що 21 квітня 2023 року СБУ повідомила Червінському про підозру. І це стало, до речі, тоді показником для мене. А тепер найголовніше, що вже немає зворотнього шляху. Вчора я отримую інформацію від моїх джерел, що керівництво СБУ через відділ контррозвідки планують залучити кілера, аби мене ліквідувати на території Європи. Але увага! Вони хочуть реалізувати це, як ніби мене ліквідували російські спецслужби для нібито дискредитації української влади. Мене інформують, що схожий кейс вони мають і вже провернули таку історію недавно з російським льотчиком в Іспанії. Я знаю, що зараз від мене наступна інформація дивно звучатиме, але також мені повідомили, що схожий кейс Готувався по недавньому вбивству Анатолія Шарія в Іспанії. З превеликим подивом дізнався, що таке було, позаяк не слідкую за російськими новинами. Але погодьтеся, дивна історія, бо ще осінню минулого року фрик, який сидить під порогом Генштабу Збройних сил України, тоді він сидів у Залужного, тепер у Сирського, Анатолій Штефан, публічно пропонує зібрати кошти, щоб відшукати мене та вчинити розправу. Коли я звертався з цією заявою до поліції, вони очам своїм не вірили, що таке може робити офіційний представник від імені держави публічно проти громадянина власної держави. Адже європейські політики та правоохоронні органи знають про мою проукраїнську позицію. Тепер СБУ порушує по мені фідбеком кілька кримінальних справ. І в них, як мене повідомляють, кілька разів повторюються фрази «ймовірна співпраця з російськими спецслужбами». І я, здається, зрозумів, для чого це. Тепер, брати і сестри, я хочу повідомити офіційно. Я, РЕВЕДЖУК Роман Петрович, громадянин України, етнічний українець Русич, який складав присягу на вірність українському народу і за першої необхідності виконав присягу. Я ніколи не співпрацював з спецслужбами Російської Федерації, не мав жодної комунікації та станом на сьогодні є вірний присязі. Клянуся перед Богом, яким часто люблять прикриватися ці фрики Малюк, Кирило Буданов та інші. Але ми знаємо, що їх Бог – це вороги української нації, до прикладу секти Хабад, яка є представництвом міжнародної банди сіоністів, яких вони сьогодні обслуговують та влаштовують репресії проти мого народу. За моїми дослідженнями, Путін і Зеленський являються представниками однієї і тої ж банди. А символи В і Z, які на техніці як московської армії, так і ізраїльської армії, яка атакувала ще багато років тому Палестину, розшифровуються як The Victory of Zionism, що в перекладі означає «перемога сіонізму». Я мав за честь працювати в інтересах моєї нації, роду великих русичів, на благо української держави, поки перебував на рідній землі. Завжди вважав, що працювати на спецслужби, розвідку чи інші правоохоронні органи власної батьківщини є найвищою ознакою свідомості та відповідальності. Повідомляю, що у разі найгіршого, якщо зі мною щось трапиться, варто вважати причетними до цього керівництво СБУ та Головного управління розвідки Міністерства оборони України на замовлення представників банди сіоністів. Тепер, гадаю, всім зрозуміло, чому у фейкових справах, порушених проти мене СБУ, вони загнали про мене тезу «ймовірна співпраця з російськими спецслужбами». Я завжди був, є і буду відданий моїй батьківщині. І вірю в велику нашу українську перемогу над усіма ворогами і над вище згаданими також, бо вони є нашими внутрішніми ворогами, через яких Україна потопає у крові. Вони роблять з України терористичну державу наподобі тої самої Російської Федерації. Виграти війни з зовнішнім ворогом неможливо, маючи таку кількість внутрішніх ворогів. А тепер я звертаюся до свідомих у структурах СБУ, ГУР, поліції та інших органів і тих, хто не до кінця розуміє, що відбувається. Служба безпеки України мене зрадила. Вони зараз робитимуть дуже брудні дії. Сьогоднішнє керівництво структур СБУ, ГУР, ГУРМО та в цілому держави Україна працюють на ворогів. Вони зрадять кожного з вас за першої необхідності, і ви станете для них черговою статистикою або піар-компанією. Не виконуйте злочинних наказів. Звертаюся до тих, хто взаємодіє, кого вже завербували або намагаються вербувати. У жодному разі не йдіть на співпрацю з Службою безпеки України сьогодні, бо це небезпечно для вас, ваших рідних та близьких. Служба безпеки України зрадить вас, як зрадила мене. До всіх національно-патріотичних сил закликаю готуватися до важливої місії, щоб повернути собі конституційну справедливість. 5 квітня – день першої у світі Конституції, яку написав український гетьман Пилип Орлик. Ми завжди були першими. Тому закликаю всіх бути напоготові, бо наш святий обов'язок дати зрозуміти цим хамам, хто господар в Україні, і відстояти нашу Конституцію, яку вони потоптали. Влада в Україні повинна належати етнічним українцям. Пам'ятайте, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо. Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповане державою, її органами або посадовими особами. Ніхто не може узурпувати державну владу. Узурпація влади вже відбулася через прийняття ряду антиконституційних законодавчих ініціатив та постанов. Вони розповідають вам про плани шатунів та Майдани 3 і про агентів Кремля та ноги Москви. Технологія знайома, і тільки дурень в неї повірить. Вони заставили мій народ плакати і хочуть довести до відчаю. Плач не дав нікому ще свободи. Лиш хто борець, той здобуває світ. Браття і сестри, звертаюся до свідомих, беріть правду в руки і діємо згідно плану дій національної ідеї п'ятого універсалу. Не бійтеся нічого, бо страх зробить вас рабами. Нас мають бути мільйони, інакше програємо. Що би не трапилося, йдіть до свободи і продовжуйте нашу справу заради відродження великої України. Бо ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. Вірю в нашу велику українську перемогу. Слава Господу Богу і слава Україні! Зв'язок тримаємо у моєму новому телеграмові. Поширюйте і дякую всім за увагу.